Чи будуть якісь сюрпризи для росіян під час виборів?
У мене зразу іде інформація, хоч би дожив до виборів.
Чи можемо ми говорити зараз про те, що Україна на даний момент має програшне положення більш?
Сказати по цій карті, я щас ще докладу, що у нас зовсім погане положення. Тепер чого нам очікувати?
А щодо Польщі?
Щодо Польщі.
Загалом, чи можемо ми це вважати російським ІПСО?
Кількість людей невелика. Ми будемо про них знати. Це не буде таємницею, і цим людям не вдасться дійсно, ну, щось таке зробити.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається таролог Стелла. Пані Стелло, рада бачити, вітаю вас.
Вітаю вас, всім доброго дня.
Нашу розмову сьогодні хотілося б почати з того, що не так давно Путін вийшов, виліз зі свого бункера і виступав перед федеральними зборами. Нічого нового там майже не сказав, але все ж таки цікаві якісь меседжі я для себе виокремила. Давайте подивимося на даний момент, які його основні плани щодо України.
Плани Путіна щодо України. Довести задумане до кінця. Продовжувати війну, зупинятися він не хоче і зробити так, щоб в Україні відбулися кардинальні зміни на його умовах. І все. Він розуміє, що дещо він заходив в тупік, є таке. Але від того, щоб повністю зробити все по-своєму, ну, карта смерті. Практично смерть в цьому випадку є як знищення України. Воно є. Ну, він же ж так не, не заявляє, да, що я хочу знищити Україну. Ми хочемо добитися того, того, щоб там не займалися ніякими військовими справами, щоб оці території лишилися за нами. Тобто тут нічого не помінялося. Все як було, так і лишилося. Він бажає смерті України. Отак от і заявлю. Путін бажає Україні смерті.
Ще знову вкотре лунали в його промові ядерні погрози, наче нічого нового, нічого дивного, але тим не менш, вкотре він говорить, що це вже в стані готовності, буде гарантоване застосування і так далі. І от на даному етапі війни, чи є реальний ризик, що він таки застосує ядерну зброю?
Угу. Так, на даному етапі війни чи є реальний ризик застосування ядерної зброї? Ну, карти кажуть, шанс такий завжди є. Завжди. Тому що несамовитий дід, так, що він там сказав? Якщо тільки но зайдуть в Україну іноземні вояки, то зараз буде ядерний вибух.
Так.
Так же ж він вроді би заявив. Так, він погрожує, ну, от таким страшним судом, але місія не здійснена.
Скільки б тут карти б не казали про шанси, які він знову ж таки демонструє, що я можу, у мене є, і я ще покажу вам Кузькину мать, оце помагу, да, і я вам страшним судом погрожую, погрожую. Але остання карта випала четвірка кубків. Ну, розумієте, можна і балакати, кричати. Він уже два роки кричить про те, що я зроблю ядерний вибух. Але, бачите, є, є же ж якась сила, є же ж якісь люди, є же ж те, що його все ж таки зупиняє. То я не бачу, щоб це відбулося. Ні, він гучно про це заявляє, він кричить про це, він погрожує. Ну, але практично нічого не відбудеться.
Угу. Ну і також він заявив, що приєднав окупов... тимчасово окуповані території України до Південного військового округу. Що це означає?
Угу.
Чи посилить це якимось чином армію Р Ф? Ну і взагалі, чи є цьому якесь практичне, практична користь для Р Ф, чи це тільки якийсь такий номінальний?
Це розмова про Херсонську і Запорізьку область, да, що ці приєднані нові області, да, військовий округ.
Так, так, так.
Добре, чи допоможе це якось армії Р Ф? Дійсно, вони там будуть намагатися залучати, от розказую. Ну, по-перше, там важко щось зробити, важко. Але залучати людей, називати їх росіянцями, так, які взяли російський паспорт, і що вони можуть долучатися до російського війська, так, такі випадки будуть, будуть, будуть і будуть. І навіть їм гроші за те будуть, ну, платити, так? Але я не бачу, щоб це було дуже вдале. Тобто, врешті-решт, оце дуже, дуже важко здійсненна місія. І сказати, що це дасть прям таку колосальну допомогу, що е, в армію Р Ф вільється таке неймовірне військо, мотивоване, яке буде йти проти України. М-м, ні. Звісно, люди не можуть опиратися, коли їм до дула підставляють, до, до, до голови підставляють дуло зброї, там автомата чи чогось, то все мусиш робити, бо життя все ж таки цінніше. Але я хочу сказати, тут немає ніякої мотивації. Ці карти кажуть, перша і остання карти кажуть, ну це важко щось зробити, важко. Це на рівні емоцій, на рівні якихось закликів. Ну, знайдеться там один десяток, другий десяток якихось відщепенців, яким фіолетово. Вони візьмуть зброю, візьмуть ті їхні, скільки там гроші обіцяють за те, що вони підуть воювати, можливо, щось вони не будуть робити. Але я не бачу, щоб з того сформувалося військо. Питаю, чи сформується з того військо? Ні, п'ятірка жезлів – це неможливо зараз. Зараз в тих умовах, як там обстоять справи, неможливо зробити таке велике військо там.
Про вибори хотілося б ще поговорити, тому що вже зовсім вони незабаром.
Сподіватися на те, що е, якийсь результат буде е, такий неочікуваний, навряд чи можна, тому що всі знають, хто переможе на тих виборах.
Результат буде очікуваний. Так.
Очевидний, очевидний. Тут навіть е, ну, не треба бути ясновидцем, аби знати це.
Угу.
Але чи все ж таки, чи будуть якісь сюрпризи для росіян під час виборів? Можливо, е, якісь зміни, можливо, щось, чого вони не очікують і не сподіваються на це.
На окупованих територіях, так? Саме нових окупованих.
На окупованих і всередині самої Росії, так.
На окупованих. Ага, і всередині, ну давайте подивимося на окупованих, на нових територіях, чи будуть якісь сюрпризи для росіян на момент виборів, чи будуть сюрпризи? Ну, таких, щоб особливо сюрпризів не буде. Тут, знаєте, все прораховано, все зроблено, все розраховано, е, які люди будуть несогласні, їх не буде несогласних. І Верховна Жриця каже, та все вже давно вирішено. Оця біготня з урнами, оце все, це, ну, буде просто театр, розумієте? Тут, ну, не, навіть якщо щось і буде несподівано, ну хтось там щось не захоче, то це ми не взнаємо, не почуємо, і буде однозначно проголосовано сто відсотків за царя-батюшку, і все, і всі будуть згодні. І окуповані території, все на світі. В самій Москві, в самій Росії щось може бути неординарне.
Так.
Слухайте, так мало часу лишилось. Я не знаю, про що кажуть карти. У мене зразу іде інформація, хоч би дожив до виборів, хоч би дожив до виборів. Можливо, до виборів відбудеться просто якась іще смерть на Росії, тому що я запитала Росію і Москву.
Ага.
Ось о. Застосування сили, страх, король мечів, це як людина, ну, при владі, військова людина, карта смерті і дурня. А в класиці оце читається раптова смерть, але смерть при застосуванні, неприродня смерть, при застосуванні якоїсь сили. Застосували силу для того, щоб якась людина віддала Богу душу. Ось мені, оце карти показали смерть короля до, ну, хоч би це був, звісно, лялька чергова, оце ця путінська, але може незвичайно щось може відбутися, може загинути якась людина, ну, штучно загинути на Росії, яка, можливо, сколихне те їхнє суспільство. А ну-ка, це як це воно відіб'ється на, на виборах? Це якось відіб'ється на виборах. Щось важко їм буде робити, знову десятка мечів, але все, я не, я не знаю, про що йде мова, не знаю. Тут іде якась брехня, Буквально тут магічні дії виконані. Дуже важко буде щось зробити для того, щоб народу показати якусь брехливу картинку. Десятка пентаклів – це народ, і магічними всякими способами показують якусь картинку, яка не існує. Знаєте, може бути якась непередбачувана подія до сам... перед самими виборами, можливо. Перед самими виборами. Щось відбудеться якесь таке неординарне, що дуже могло б вплинути. Мені йде чиясь смерть. Ну, це таро, я не знаю, про що вони кажуть зараз в цьому контексті, так? Будемо сподіватися, що не дотягне Путін, але, звісно, він дотягне, але щось відбудеться. У них так відбудеться якась така подія. Давайте доживемо, тоді побачимо. Тоді буде зрозуміло, про що кажуть карти.
Та безумовно.
Ну, але однозначно Путіна буде обрано, але народу іде якась така брехня, прямо от, от буквально її втирають, бо карта маг, а поруч ілюзія. От буквально, от всі знають, що щось не так, а їм кажуть, от буквально на чорне кажуть біле. Отак.
А чи варто очікувати якихось дій від цих опозиціонерів російських? Той же Надєждін, якого не допустили до виборів, або ж постала нова фігура Юлія Навальна теж, яка там била себе в груди і говорила, що буде супротив чинити.
Знаєте, дії якісь будуть. От диявол – це ж такий товариш, коли, ну, чого всього можна очікувати. Маніпуляції, якісь моменти, когось висвітлити, щось показати, але воно не набере масштабності. От не, не набере.
Угу.
І ще коли тільки загинув Навальний, і було в мене таке питання на інтерв'ю, що ж тепер буде на Росії? Та нічого. Ну як, ну, ну, звісно, розмовляють, воно не пройшло мимо, там ту, те тіло не видавали, там ті похорони, то переносили, то відносили. Але сказати, що щось відбудеться, прям щось, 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 ні, ні. Вони будуть йти своїм чередом. Ну, тут нема чогось такого, щоб я сказала, щоб можна було сказати, якась відбудеться якась буча, заворушка. Потрошечки, якісь розмови, якісь розговори. Поки нічого.
Угу. Угу. Знаєте, ми з вами в попередньому нашому інтерв'ю говорили про те, що росіяни намагаються до виборів показати своєму народу якісь результати, там захопити якомога більше території, активізуються, намагаються штурмувати постійно, йти по трупах.
Угу.
А що буде після виборів? Чи знизять вони цю активність на фронті?
Так, що буде з окупантами на фронті після виборів Путіна? Які будуть настрої поведінки? Ну, війна, звісно, буде продовжуватися.
Якусь одне щось вони будуть дотискати. От дотискати буквально переключаться на щось одне. Ну, я думаю, це Донецьк, де вони за нього вчепилися. От буквально йти до останнього будуть. Ну, так сказати, що вони там десь отримують прям якусь поразку, здадуться, війна закінчиться, ні. Будуть продовжувати воювати. Продовжувати воювати до останнього російського солдата. Продовжувати, поки не здобудуть щось. Я не бачу, щоб щось от прям здулося, щоб щось відбулося таке. Вони будуть іще перти, перти, перти будуть. Ну, вибори пройдуть, вони будуть натхнені чимось, важливо їм їхній чорт наобіцяє ротацію якусь. От, тому вони будуть перти.
Угу. Ну, знаєте, дуже так не вселяють надії саме те, що відбувається зараз на фронті. Бачимо, що ворог на деяких напрямках, але таки перемагає. І загалом, чи можемо ми говорити, що е, через, ну, розуміємо, що в деяких людей зараз зневіра грає, але тим не менш, чи можемо ми говорити зараз про те, що Україна на даний момент має програшне положення більш?
Так, яке на сьогоднішній момент положення України у війні? Однією картою. Ми не програємо. Королева жезлів – це карта активності. Ну, тут треба розуміти правильно, ми от запитали, так? Чи дійсно ми в аутсайдерах? Ну, аби була така, знаєте, карта, там четвірка пентаклів, коли всі сидять отак от, ну все, шеф, це пропало. Ні, ні. Це війна. У війні можуть бути і якісь тимчасові зупинки, і якісь поразки. Ну це ж війна. Ну, аби вона була така у нас, знаєте, вдала, і то ми б вже давно перемогли, а і аби ті кацапи перемогли. Воно отак от трошки, туди-сюди, туди-сюди, трошки більше, трошки менше. Так, десь, можливо, у нас на якихось напрямках і є невдачі, але я не можу сказати по цій карті, я щас ще докладу, що у нас зовсім погане положення. Знову ж таки, туз мечів. Ми високо тримаємо меча? Ні, ще. Ми чекаємо підтримки, ми чекаємо союзників. Ще. І колісниця. От дивіться, на питання, чи дійсно ми зараз в такому скрутному становищі, ну коли, ну, ну зовсім уже, ну, ну, ну все вже, як то кажуть, шеф, все пропало. Ні, подивіться, тут навіть не треба бути тарологом. Карти, вони не те, щоб вселяють оптимізм, вони просто покажуть, що ми воюємо. Це війна, ми тримаємо зброю, ми розуміємо, що десь якісь моменти трохи є щось не по-нашому, але взагалом е, Оця карта, колісниця, це карта є контролю. До речі, кстати, одне із значень цієї карти – це є завойовання територій. Тому тут уже мені іде наразі, а оце, кстати, області. Області. Це я вже і в інших тарологів таке піддивилася, і в себе думаю, як же ж воно це працює, оця е, закохані, оце є області.
Угу.
А оце повернення територій і контроль території. То що я вам скажу, тут мені вже карти кажуть, справа в тому, що дуже скоро ви повернете якісь території. І я думаю, що це дві території. Це буде Запорізька і Херсонська область. Це має відбутися в цьому році. Тому сказати, що ми зараз в такому положенні, що ми програємо війну, ні. Це по-перше. А по-друге, що ви починали ми сьогоднішню нашу розмову? Що чи буде двадцять третій, двадцять четвертий рік переломним в добру половину для нас? Ну як, на добрий перелом.
Так.
Так, дійсно буде.
Ну, дуже, дуже віримо в це.
Війна ще може не закінчиться в цьому році, але в нас вже будуть якісь здобутки, у нас будуть перемоги. Казала і кажу, у нас перемога не буде одна, отак от все перемога, вона станеться, але дуже не скоро. Тому що у нас будуть спершу перемоги, коли ми заберемо Херсонську область, Запорізьку область, тоді, коли ми повернемо Донецьк з Луганськом, з Кримом, і тоді ми підпишемо всі репарації, бумажки, документи, російську капітуляцію, і коли наші всі полонені повернуться, оце буде той остаточний останній день, справжня перемога.
Так.
А до цього це будуть перемоги такі часткові.
Ну, безумовно, так. Пані Стелло, розуміємо, що ворог веде війну не лише на полі бою, не лише на фронті. І от знову ми якось з вами давно, ще, мабуть, перед Новим роком говорили про такий проект російський «Майдан-три». І от зараз знову дуже так в інформаційному просторі показують, що цей проект не завершився, ворог продовжує працювати над ним і продовжує дестабілізувати, дестабілізовувати ситуацію всередині самої України.
Так.
Тож, чи вдасться ворогу реалізувати цей проект?
Угу. Дивимося, на якому етапі зараз, що зараз відбувається. Ну, те, що туди гроші вкладають, однозначно. Силу вкладають якусь, ну, це гроші, бачите, якісь то, силу, тобто докладають якихось зусиль, але в них не все так добре виходить. Ну, тут уже зараз кажуть, вони намагаються контролювати ситуацію, але по повішеному не все так солодко. Знаєте, я вже казала на попередньому інтерв'ю, можливо, все ж таки у наших людей включився, як то кажуть, ну, здоровий глузд. Це ж зрозуміло, це ж настільки, настільки зараз це очевидно, що будь-який майдан, який зараз спалахне, це ж очевидно, що це руки Росії там.
Критичне мислення. Так.
Вона не може з нами впоратися на полі бою, значить, треба розірвати країну із середини, треба зневірити, треба зробити майдан, треба там всіх підняти на вила і поставити свого російського якогось проросійського президента нам. Так? Звісно, це ж, це ж зрозуміло. І мені кажеться, якщо це зрозуміє звичайна жінка, я, я не є воєнна людина, то я думаю, що всі це розуміють. Тому, тому Оцю ситуацію розгойдувати іще будуть. Оце карта провокації. Провокації, щоб зробити якийсь, знаєте, фінал, якийсь кровавий фінал, Майдан, зібрати кучу людей, скнути їх лобами. Так, ці дії ведуться. Карта Луни знову ж показує, це якби недовіра, але тут мені одночасно, тут такі карти, розумієте, вони кажуть, що так, все робиться, але воно є розуміння, що нічого не вийде. Чи вдасться їм зробити Майдан? Ні. Ніякого Майдану не буде. Можливо, їм і, до, і згребуть якусь, ну, паж, паж, ось, і диявол, і трійка жезлів, і карта мир, обнулення. Воно, знаєте, ну, таке мене відчуття, як будто би, можливо, згрібуть на Майдан якихось там десяток, два десятка маргіналів, вони щось повалають, повалають, на тому все і закінчиться. Ось отак буде. Ми ж розуміємо, що люди різні є, так, є ті, які там війна паралельно, їм покажуть дві тисячі гривень, і вони що хочуть зроблять за ті гроші.
Ну, до речі, так.
Таких людей, на жаль, повно. Тому от таке щось утнути, ну, ну масштабне, зробити Майдан, щоб все відбулося по сценарію Росії, не вдасться, ні.
Угу. Ну, до речі, от в розвідці говорили, що е, росіяни для цього завербували багато людей, нібито українців, і е, тут цікаво, чи є серед них які, якісь відомі впливові люди, лідери думок, представники влади, чи доведеться нам дізнаватись про таких?
Угу. Питаємо. Угу. Так, чи дійсно Росія завербувала якихось людей, які щось, да, так, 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 які готові на все. Так, дійсно, оце є співпраця, так. До речі, це люди проросійські, подивіться уважно на цю карту. Бачите, тут, ну, кінь білий, але покритий такою попоною червоною з синім, і це як, як російський флаг, прапор. Так, є люди, які дійсно проросійські, серед них є, які, ну, або вони при погонах, або вони, ну, ну, мають якусь вагу, розумієте? От. І вони готові буквально йти на смерть. Так, є. А друга частина питання, як вона звучала, чи, чи почуємо ми про викриття?
Чи будемо ми дізнаватися? Так, викриття.
Да. Угу. Чи почуємо? А вони вже ізвісні, вони вже відомі, їх вже знають.
Угу.
Кажуть, кажуть, ну, каже, вони тішаться, думають, що вони отримують насолоду, так, але тут обмеження є. А оце карта кошмару. А оце, коли ми знаємо, це невелика кількість людей, невелика. Ми будемо про них знати, це не буде таємницею, і цим людям не вдасться дійсно, ну, щось таке зробити. Ще раз гляну. М-м.
Нічого. Воно як почнеться, на тому і закінчиться. Все закінчиться. Не вдасться. Люди не будуть не мотивовані, їх буде не, не, балак, не багато. Ну і зрешті-решт є ті, хто їх просто розгонять, по башки їм понадають та й порозганяють, та й все. І на тому все закінчиться. Вісімка кубків, як починали на емоціях це розгойдано, так розвернуться і підуть. В темряву й підуть.
Мгм.
Але ми почуємо, а ну ще раз, я ще раз перепитаємо, безпосередньо прізвище тих людей, які будуть розгойдувати Майдан всередині України, прізвище.
Так.
Знаємо, чи буде оголошено прізвище? Паж Пентаклів – це є карта новин. Пажи – це завжди новини. Новини. І бачите, показано небагато, небагато, пажі, небагато. Так, знаємо, так. І це будуть люди проросійськи налаштовані. Знаємо, да.
Мгм.
І оце ось і карта диявола. Знаємо, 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 що відбувалося, як відбувалося, всі плани, схеми, кому скільки чого заплачено, прізвище, ми все це узнаємо. Ось, бачите, новини які.
На завершення вже так хотілося б згадати, бачила сьогодні відео, такий дійсно ніби жарт, але, знаєте, дуже так наганяє якусь таку негативу трохи. От ворог дійсно на нас тисне зі сходу, там всередині намагається дестабілізовувати.
Угу.
Але тим не менш, що ми ніби знаходимося в оточенні, з усьо-, з усіх боків тиск, тому що Придністров'я, Придністров'я також намагається сигналізувати Росії, що вони хочуть, власне, отримати їх захист, а з півночі Польща, яка розсипає зерно на кордоні і так далі.
Угу.
І от тут цікаво, до чого це все ж приведе.
Угу.
Давайте спочатку Придністров'я. Загалом, чи повториться у Придністров'ї український сценарій, чи визнає Росія його нібито незалежність, захист і так далі, чи буде потім вторгнення повномасштабне?
Росії зараз не до Придністров'я.
Угу.
Їм, ну, не, не до Придністров'я, ну, якось так, нема на Придністров'я ні ресурсів, ті ж волають, що допоможіть нам, так, наша ж Молдова ігнорує, не допомагає, але в Росії на Придністров'я теж зараз, це, знаєте, якийсь придаток, який треба щось складати, щось давати, але ні, ні. Зараз Росія взагалі не про, про Придністров'я не думає. Так, вони про це кажуть, вони розмови якісь ведуть, але ні. Від Придністров'я нам нічого на сьогоднішній день не слід очікувати взагалі. Вони там ото побалакають, побалакають і замовкнуть. Так. А тепер чого нам очікувати?
А щодо Польщі?
Щодо Польщі.
Загалом, чи можемо ми це вважати російським ІПСО, те, що зараз роблять поляки?
Так, те, що відбувається. Да, багато проплачених людей для того, щоб саме сіяти конфлікт, розбрат, це їм дуже вигідно, дуже вигідно. Але я хочу сказати, це дійсно, ну дивіться, людям, оце люди, велика кількість людей. Причому саме це люди прості, ну ті, які заробляють гроші, саме, ну бачите, тут як такі монетки, як можна, зерно, хлібороби, земля, так і є. Заплачено гроші певним людям, щоб якийсь певний час розганяли ситуацію до того часу, коли це потрібно буде. От розумієте, є якийсь певний час, щоб посіяти оцю смуту. Я не можу сказати, що це прям розгойдується настільки. Дивіться, от самі політики, я так розумію, так як я дивилася, от що Дуда, що Зеленський, вони розуміють, що відбувається, тому вони якось не включаються в цю історію. Тут головне не включитися. Так, треба щось впливати якось на цю подію.
Мгм.
Ну, врешті-решт, розсипане зерно, це, я не знаю, що це, це, це жахіття просто, сльози капають.
Так.
А де ми бачили ті поляки, як горять наші поля? От. Хоча їм то байдуже, це, я ж кажу, це якийсь маргінал, яким проплачено. Звісно, це розраховано на те, щоб погіршити наші стосунки з Польщею. Е, вони трішечки поколиваються, ці стосунки, але врешті-решт тут не буде конфлікту глобального. Врешті-решт наші країни порозуміються. Тут буде у нас оця ситуація на кордоні із цим зерном, вона ще не вщухне, воно буде трошки затихати, знову буде роздмухатися, кордони будуть то закриватися, то відкриватися. Розгойдують цю ситуацію, вона підтримується е, іншими країнами. Але щоб сказати, що це розсварить нас з Польщею і нам чогось треба поганого очікувати від поляків, ні. Ні. Ми якось це владнається. Якось це владнається до кінця весни, я думаю, владнається, втихне. Не вдасться роз, розгойдати, ні. Україна знайде інші шляхи, буде вивозити своє зерно і потихеньку це зійде на нівець.
Віримо в це, дуже сподіваємося. Пані Стелло, я вам дуже дякую за такий розклад, за такий прогноз. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була таролог Стелла. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися і на нас, писати коментарі, ставити лайки. Ну і до зустрічі. Бережіть себе обов'язково. Побачимось у наступних інтерв'ю.
Дякую вам, до побачення.